За свою землю треба боротися, говорить військовослужбовець 5-ї слобожанської бригади Національної гвардії України Олександр із позивним Прапор. Після важкого поранення чоловік зміг повернутися до свого підрозділу та серйозно зайнявся спортом. Тепер гідно представляє бригаду на всеукраїнських змаганнях для ветеранів. З нашим репортером Олександр поспілкувався і поділився спогадами про слобожанський контрнаступ, та розповів, як п'ятирічний син. Називає ворожий прапор. До п'ятої Слобожанської бригади Національної гвардії України Олександр прийшов у липні 22-го. Повномасштабна війна застала чоловіка на зміні у пенітенціарній установі, де працював. Одразу попередив начальника, що піде у військо. Тільки дивлюсь, біля торгового центру збираються мужики. Спросив, що це таке. Це тероборона. Ну, кажу, по і мене. А в ітоки казалося, що це не тероборона, а самооборона. Ну, так підтримували громадський порядок, таке, а потім пішов в військкомат. Ну, у мене все одно була як чуйка, що все одно, хоча й піду, я залишу живим і все буде добре. Треба за свою землю боротися. Гвардієць Олександр з позивним прапор у складі свого підрозділу брав участь у Слобожанському контрнаступі. Розповідає, як російські окупанти просто забували своїх на блокпостах. У нас щодо харківського наступу ми толком ніхто нічого не знав і ніхто нічого нікому не казав. Ну, коли пішли, сказали, що прорвали фронт і пішли в ну в наступ. Це була. Чисти ей так що ну, погнали конкретного противника, і лінія фронту двигалася так швидко, що ми не встигали займати позиції повністю нам надавали ті, що залишались на блокпостах, ті ж самі буряти, їх просто залишали, а технікою тікали. Та найтяжчі бойові виходи, за словами Олександра, у Кремінному лісі на Луганщині доводилось. Утримувати позиції на відстані менше ста метрів від ворога окупанти говорить прапор, гатили з мінометів, скидали вибухівку з дронів. Торік у березні на нічному виході гвардійці йшли на допомогу бойовим побратимам. Наступив на міну пелюстку. Після поранення повернутись у стрій допомогли. Сила волі та спорт. Ці змагання йде як вид реабілітації, щоб ну, підтримували друг друга всі. Ну. Таке, ну і воно підбадрює трохи. Я беру і айрбайк, гребля на концепті другому. Ну, можна сказати, в принципі, всіх видах спорту, які проводять для ветеранів. Приємно показати, що от наша збірна бригади ну, займає. Постійно ми їздимо і займаємо призові місця всередині. на п'ятисталі хлопці стоять наші. Зараз Олександр разом з побратимами захищають країну на Харківському напрямку вдома у Запорізькій області. На Олександра чекає дружина. Та п'ятирічний син, який пишається батьком. Папа пішов в, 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 в ганять на Бачив російський прапор, каже, це кака. Це він вже сам по Тіктоку подивився і сам вже вирішив, що це не є хорошо. Не любить він їхній прапор. Олександр нагороджений медаллю за звитягу та медаллю за оборону України. Юлія Губська, телеканал прямий.